Доброго всім дня. Прийшла на господарство. Хочу зараз вигнати курчаток у їхні денні вольєри. Ось тут, як можете побачити, є такі клітки, які ми зробили для них спеціально. Вчора вони тут цілий день бігали, гарцювали, і сьогодні також зараз буду виганяти, переганяти. Хочу зараз тут оцю миску помити, бо вона вже загрязнилася. І хочу оцю поїлку, що вона в них тут стоїть, хочу все-таки її поставити їм туди, у їх вольєр. А сюди перенесу меншу поїлочку. Так, це я потім зроблю, тому що однією рукою важко. Тут у мене є така закривачка. Боже, як сьогодні жарко. О, щоб вони туди не бігли. Зараз вони будуть бігти, і мені треба, щоб вони зразу сюди бігли. Так, ну зараз спробую, бо вчора я переганяла і раніше з мама мені допомагала, а сьогодні буду сама гнати. Ось, так, мітлу треба взяти. Ой, треба спочатку, напевне, закрити оцю квочку, бо вона зараз буде тут робити. Це квочка, яку мені повернула сусідка. Ця квочка їй, ну, у мене сиділа, висиділа яйця, ну, курчаток. Заходь в сарай. Кш. Вона мені зараз попортить все. І вона мені її вже повернула, але квочка ще не відійшла від насижування. Ой, від того, що вона мама. Так. Виходьте. Дивіться, тут збіговисько. Давай, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп, бігом. Ой, все одно залишиться два, як миші ті. Ану! Кш. Ну вибігайте, ну. О, все. Кш, кш. Ні-ні, ти не йдеш, курка. Все. Давайте. Кш, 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 кш. Кш, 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 кш. Кш, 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 кш. Все, всі побігли. Бігом. Так, правіше, правіше, курка. Вон туди, дивіться. Дивіться, які розумні курчата. Бачите? Всі побігли. Дивіться, всі. Ні один мимо не побіг. Мої ви розумашки, мої вертольотики. Зайки такі розумні. Мої зайки. Все. А туди зараз будемо гнати другу квочку. Так, як би це так тут зробити, щоб вони бігли так, як треба.
Так, тут мені треба перекрити також їм вхід, щоб вони сюди не бігли. Отак. О, вони мають бігти туди, у інший вольєр. Так. Зараз верещать. Чуєте, як верещать? Капець. Так, тут ми отак перекриємо. А ті будуть бігти в цей вольєр ось тут. Водичка тут є чистенька в них. А в них і миска чиста, вони розумашки мої. Так, ну зараз будуть бігти, зараз побачимо, які вони розумашки. Може, зараз побіжать туди в город, та й буду я за ними бігати пів дня. Так. Ні-ні, квочка, ти іди собі. Іди, йди. Кш. Давай, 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 шуруй. Цих ще поки не виганяю, бо ще має бути пропойка коксидіостатиком. Може, завтра вже поставлю. Так, ну що? Всі? Всі. Погнали. Давай, давай, веди, веди. Веди шпанюків своїх. Давай, давай. Ці курчата ще спокійніші, вони від кохінхіна, тільки кш-кш-кш-кш. Отуда, о, правіше, правіше, я вас прошу. Курка, веди їх правіше, щоб туди не побігли. На бік. Давай туди, туди, отак. Моя ти розумашка. Дивіться. Все, все, все. Всі погнали. Все, мої ви зайки такі. Все, зайшли, зайшли мої зайки. Ох, і спека. Ох, сьогодні й спека. Капець, вам буде жарко тут, да? Ну, я накриваю їх, але все одно жарко. Фух, ще потрібно їсти принести, понасипати. Ой, да, ой, на сонці лягла. Нащо тобі те сонце? Я воно накрию, хай буде тобі прохолода. На цьому сонці неможливо жити. Фу, як жарко. Так. О, все. Так, накрию. Тут зараз це треба помити, щоб воно підсохло і щоб можна було їжу знову їм дати. Все, то вже так верещали, так хотіли, щоб їх уже виганяли. Так уже ж.
Хай висихає. О, а я піду ще їжу принесу. Фу, куди ти вже йдеш? Ой, фух, як жарко. Ой, фу. Напевне, буде гроза. Дощ. Я дивилася там по прогнозу, що передають, що знов будуть ливні. І головне, щоб без граду, того що якщо тут в мене, бачите, корм намішаний стартовий із крупою. Ось тому що якщо буде град, то не дай Бог, вся городина пропаде. Фух. Але на сонці дуже важко знаходитися. А хто це там кусається? Га? Ні-ні, ніхто не виходить. Кш. Кш, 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 кш. Нате. О. Все, дивіться. Дивіться, які вони цікаві всі вийшли від мішаних курей з хрещеним з кохінхіном. Ну, тут є й кохінхіни бігають, вон, а є і схрещені. Бачите, оці особливо рябенькі, дивіться, які гарні. Тут на них курчатка. Їдять, водичку он п'ють, потрібно, до речі, там хтось нагадив, потрібно ту водичку зараз цей почистити. Все, ось почистила поїлочку. Чистенька водичка вже. Їдять, гребуться. Ну все. Так вони будуть сидіти десь до 7:30 вечора, якщо доща не буде. Фух. Ой. Так, закриваємо. Закриваю все, тому що в нас і хищні птахи літають, і коти в нас тут живуть. У нас тут всякого вистачає. Всякої живності такої. Фу, тут якось прохолодніше біля цих курчат. Ой, вже й підсохла їхня кормушка, можна насипати. Зараз, зараз. Зараз, почекай, тільки ж не виходь. І водичку їм сюди принести нате. Їжте, йдіть. О, зразу їсти побігли. Так, корм, ой, цю принести поїлку.
Зараз. Ось водичку набрала і несу. У мене вже, до речі, телефон перегрівся. Зараз, напевне, відео перерветься. Все. Даю водичку, даю. Все, пийте. Все. І нехай гульбанять. Це занесу туди їм. Цю поїлочку. До речі, такі поїлки, оце от зручні, напевне, із всіх поїлок самі зручні, як для мене. Саморобні. Вон, бачите, дірочка робиться. Хто не дивився, я вже показувала себе на каналі, як їх роблю. Дірочка робиться на рівні миски, в яку буде ставитися. І все. Має бути кришка обов'язково зверху, щоб закривалася. Ось. Наливається води і цих 5 літрів з-під олії прям така баклажечка. Вистачає на 2 дні спокійно. І не потрібно постійно бігати, воду підливати. Ось. Сюди зараз поставлю. Замінила поїлку. Тут цю поставлю, а на траву буде маленька, їм буде вистачати. Ну все, друзі. Всім дякую за перегляд. Слава Україні і її героям. Всім пока-пока.